По-перше, це оця от супер, супер маєчка. Вона не має відношення до цього, до забігу, до напівмарафону, але вона, ну, супер крута. Це, в принципі, анонс, прев'ю. Якщо все буде, то ось це такий спойлерок маленький. От, хто зрозуміє, пишіть в коментах і взагалі, ну, пишіть коменти. Записую після гонки, після старту. Коротше, записую те, що було. Так, по самому старту. Ну, в принципі, коротенько по сьогодні. Вже пройшов тиждень після старту. В принципі, плюс-мінус там я, можна сказати, я не знаю, задоволений ні. Не дуже так, щоб як пройшов старт, але це зрозуміло, бо не було. Зараз ми, ладно, до цього повернемось, зараз перемотаємо. Зараз я просто зробив тренування, я вже вивів для себе деякі моменти там, над чим мені потрібно працювати. Перше, це steady state, довгі там від 40, там можна 40, годинку, півтори, отаке щось, але прямо в темпі в темпі. І друге, це більш короткі дистанції, типу двушка, трьошка, там миля, 2 милі, отаке. Сьогодні було 2 по 2, через 2, в принципі. Тобто я там розминку зробив, пробіг 2 кілометри, 2 відпочинок і ще 2 другий інтервал. От, в принципі, задоволений результатом. Перший був, ну, по годиннику там вийшло щось по 3:15, типу 2, ну, тобто 6:30, 2 км. Але там десь метрів 100 на стадіоні я добігав, тому, ну, можливо, там трошки більше. По часу, ну, це не дуже там важливо. А другий там 3:21, 3:23, по-моєму, і там так само щось 100 метрів, може 50 метрів я добігав, тобто десь трошечки більше. Ну, в цілому з 7 хвилин обидва інтервали, це те, що мені треба. Тобто мені потрібно працювати перше над швидкістю в цілому і друге над витривалістю. Дуже потрібно. А зараз повернемось і розкажу чому. От, і тому у мене буде два базових таких тренування основних, в принципі, не знаю, можливо, буде типу один тиждень одне, інший тиждень інше, або якщо вийде, робити два таких, ну, два цих тренування в один тиждень, хоча це мало ймовірно. По забігу. Нічого такого, прокинувся, думав, що там підібрати, це по-любому було прохолодно, по-любому це ці короткі шорти, в принципі, їх не видно, ну там атлетичні, легкоатлетичні шорти, взяв нові кроси, це Zoomfly, по-моєму, четверті, ну нові в плані, що я в них жодного разу не бігав, але вони в мене щось роки два валяються. Колись брав по знижці дві пари, Більше 2 років, по-моєму, більше. Брав колись по знижці дві пари, і, коротше, в одних я досі бігаю, а інші, типу, от, достав, бо тут ці вже, ну, на тренуваннях нормально, от сьогодні в них був, а на забіги трошечки ще, ну, думаю, я коротше, таки, я бережу, я, типу, на забіги нові, і намагаюся тільки на забігах використовувати, бігаю тренування в інших старих, там, коли старі вже трошечки, точніше, нові вже трошечки своє там, да, вид свій трошки втрачають, я вже в них і тренування, і все інше, бо там дощ, грязь, таке, ну, коротше, я щось, на іноді у мене таке, мені шкода. <laughs> Це, ну, не знаю, тому вони 2 роки у мене валялись, це, в принципі, не єдиний такий випадок, у мене є такі моменти. І, коротше, то взяв нові кросівки, до речі, оцей міф, не знаю, треба може зробити якийсь відосик, хотілося б поговорити про це. Міфи, типу, що не можна бігати в нових кросівках, забіг, там, бла-бла-бла-бла. І не знаю, я так робив в попередніх нових оцих 21 біг, в цих нових 21 біг, все чітко. В один раз навіть біг ультру 52 кілометра в нових кросах. Причому, що цю модельку я в ній бігав, це просто це п'ята моделька, в якій я зараз бігаю, і оцей забіг я, типу, в четвертий біг. А до цього я бігав там в третій чи в другий. Ну, тобто, це модель одна та сама, по суті, вона має бути все окей. А там я бігав ультру 52 кілометри, так там взагалі, ну, в нових кросах я в них жодних. І в тій фірмі я навіть ні разу не бігав, це Dynafit, і все окей, тому таке. Коротше, нові кроси, маєчку, хотів веломаєчку, там базовий слой надягти, але вона, коротше, трошечки цей. Я в ній щось, вона чи сіла, чи що вона така коротковата, я трошки в ній був як поц підстрижений. То, коротше,
Щось ця маєчка. Too much. Треба знайти щось, в чому бігти. Шорти є, все є. Маєчка щось не підходить.
Знайшов так само такий прикол, знайшов так само майку, вона десь тут валяється, вона на відосі буде. Це Black Stones, по-моєму, 2021 чи який рік. Коротше, не пам'ятаю, на відосі буде.
Коротше, футболочка з 21-го року. Щойно розпакував. Піде.
Вона теж запакована, це мерч з забігу. Я такий, о, бо всі вже закінчились, в чому можна бігти. Я такий, о, все, оце вона. Вже тиждень пройшов трошки, таке відчуття, що пройшло, не знаю, місяць, мабуть, після забігу. Поснідав, там взяв нарешті щось солодке, бо я ж там тримав трошечки таку там, типу дієту, і я там солодке, мене була, я ще брав колись минулого року в Білій Церкві, купував вівсянку таку в пакетиках для старту там, на триатлон. І потім же ж я хотів це ще на Кіман, там і так далі. Коротше, брав колись там десь в магазині. І такі, о, валяються ці пачки, тобто рік вже майже пройшов, бо Біла Церква була в травні, ой, в травні, в липні. <clears throat> От, коротше, з'їв я цю вівсяночку, дві пачечки, по-моєму, і все. Перед стартом.
Так що там 71,95, але тут ще до камери додалася ручка ця. Типу, що тримач, ми зараз спробуємо без. Ну, в цілому так само, до речі. Аеродинамічне оновлення.
Щось там так само 71, 71,7. Мінус 2 з базової, з початкової. Коли починав, то, в принципі, ну, піде. Нічого не приготував, звісно. Не підготував, точніше. Тому у мене валялася така штука. Якась типу миттєва каша. От. То заварю трошечки ці овсяночки, в принципі, і поки там пройдусь з Рудольфом. Завариться, а може зараз завариться, з'їм. Прийдусь з Рудольфом якраз, щоб час трошки пройшов. От, бо до забігу ще, ну, там трошки більше, трошки менше 3 годин. Ну, там така каша. В принципі, ці три з'їм по 45 грам, тобто 100 грам десь, ну, 120 вийде, ладно, 130. Ці каші. І потім ще гель за півгодинки перед стартом.
До речі, взагалі не пив. Оце я промахнувся трошки, ні воду зранку, ні перед забігом нічого не пив, взагалі воду ніяку. Що приїхали, забрали стартовий, там то сьо, трошки мій стартовий шукали в стартовому, бо там на всіх пробігах написано один номер, написан був, я їм кажу номер, вони шукають, шукають, нічого не знайшли, типу, поржали, що це по конкуренти, кудись його трошечки <laughs> діли, щоб я не біг. Там вже казали, я прийшов, зарягався, кажуть, все, вбив інтригу.
Американо? А, ти еспресо? Боже, це прям по харду. Одно еспресо і американо. Доброе утро.
Добре.
Як ваш
Мені середнє еспресо.
Американо середнє.
Ребята, відмову кто-то писав?
Не, давай писать. Да?
Відмова. Я нікого не знаю, я нічого не бачив.
<laughs> Ну да.
Правильно? Така ж відмова?
О.
Пане, я вас вітаю. Привіт, Вітечка, привіт. Бороду отпустил, щось не бритий.
Здрасте, здрасте.
Пришел это, убил надежду всем на половине.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй.
Він сьогодні не виспався, є шанс.
Понятно, понятно. <laughs>
Девушка Надежда.
В общем, не було багато людей зарягана на половинку. Більшість, хто, я знаю, там біжить потужно, це бігли чомусь цього разу там десятку і марафон, з яким ми пересікаємось на інших там забігах на половинці, на дистанції. То, коротше, в принципі, було небагато людей, хто біг, тому, ну, там, как би, не було такої конкуренції вже по забігу. В общем, забрав стартовий, що там нічого такого, перед стартом зазвичай, як у мене стандарт, це гельчик за півгодини і кофеїн 200 міліграм. У мене там таблеточка. Ну, це, по суті, хтось там п'є каву, да, може зранку, хтось там може випити енергетик. Не пив не те, не те, тому що, ну, кава, коротше, це рідина, трошки енергетику, і кава там може Ну, не знаю, ну просто зайва рідина, яка ваша там може там на шлунок. Енергетик, ну, це якщо пити банку, це 330 мл, можна потім воно буде хлюпати. А і в одному енергетику це десь 80-90 мг кофеїна, а я пив 200. Тобто мені потрібно 2,5 банки, щоб отак от зарядитися, то, ну, коротше, нема сенсу. Ну, це, блін, пів літра випивати чи скільки рідини, це капець. А треба пити десь там за півгодинки до забігу. Ну, коротше, тому безводний кофеїн, береш пігулочку, ковточок води, гельчик і все. От, за півгодинки зарядився.
Так, коротше, я вже не знаю, йду перевдягатись. Старт через півгодини у мене. О, зараз кофеїн треба випити, ну і там щось там ще на трендівську. А, ну і гельчик. Коротше, все це повипити. І, мабуть, ще, ну, передягнусь в туалет, збігати, бо, скоріше все, захочеться. Особливо після кофеїна.
Так може треба було б їх розкатати.
Бо ми намагаємося підтримати моральний стан, бойовий дух, і що є вирішальним для нашої з вами перемоги. Тому сьогодні в парку буде відбуватися дійсно магія і будуть поставлені нові рекорди і нові перемоги.
Підтримуйте нас, підтримуйте один одного, це дуже важливо в цей час. Дуже багато я говорити не люблю. Ну, бажаю всім отримати максимум задоволення від заходу, кайфанути на повну, як у нас кажуть, і всім легких ніг.
Траса там така по колу, десь коло 1 миля, плюс-мінус 14 кіл, тобто там 22 кілометри була дистанція. В принципі, що, у нас небагато стартувало, стартуємо.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Одразу хлопець попер вперед. Отут же буде цікавіше. Хлопець попер вперед, щось я з ним порівнявся, догнали, біжимо, а він такий каже: "А ти, типу, на який час біжиш?" Я кажу: "Та десь на годину 20". Ну, я, в принципі, так і думав, що как би, у мене план був, чесно кажучи, з години 20 хоча б хоч якось вибігти половинку, бо, ну, я розумію, що я не дуже в формі, бо я її ще не встиг набрати. І, коротше, ото, він каже: "Та я теж", і ми такі побігли разом. От, і, ну, перший кілометр щось, не тільки перший, по-моєму, другий, ми просто насипали, що скажені, там пульс, до речі, пульсометр не підключився, тому воно було, коротше, можливо, більше показувало, можливо, менше, я не знаю. Бо тут, коротше, видно, коли не підключається пульсометр, там видно, що не світиться оця штука. Побігли ми з ним десь кілометр, два. На другому, не знаю, вже там, ну, пульс почав зашкалювати, тобто темп був на першому, другому там щось 3, ну, в мене показав там 3:23, щось потім 3:20, там, може 5:7, не пам'ятаю. Тобто, коротше, ми просто перший кілометр насипали, бо якби я намагаюся трошечки відірватися, він, коротше, доганяє і тримає темп. І, ну, ми біжимо явно не на годину 20, ми біжимо десь на <coughs> годину 15, якщо по такому темпу, <laughs> що ми почали. От, і ми, коротше, біжимо, я думаю, блін, ну, в принципі, чувак такий, він там плотно тримає темп за мною, біжить, не відстає, біжить. Я думаю, треба трошечки триматись, треба триматись. Бо, ну, типу, хз, що робити. От, ми ще так бігли, по-моєму, там, може, пару кіл, і, ну, видно, що по ньому, що трошечки для нього темп був зависокий, ну, бо там дихає важко і таке. От. Как би я розумію, що, в принципі, я теж не витримаю цей темп до кінця. Ну, там темп вже почав падати, тобто 3:30 ми почали, щось таке. Тобто ми, в принципі, пробігли дуже гарно, це перші 7-8 кілометрів, щось там прям середній, може, десь, ну, 3:30, десь отак от, я, напевно, трошки, може, повільніше. От, і далі вже воно почало падати, падати. І, в общем, така штука була, що, ну, в принципі, крім нас двох ніхто не біг, тобто, ну, щоб там виграти, да, чи прибігти першим, треба було просто пробігти швидше цього хлопця. <laughs> Не знаю, як це пояснити. Коротше, я намагався тримати темп і трошечки не збавляти, бо я відчував, що, ну, по його диханню, що він как би не потягне цей темп, і він з часом все одно, ну, скажімо так, я знав, що я все одно скину. Це може погано, це не погано, не знаю, може це якось, можна рахувати якусь тактику. Ну, просто я ж його не заставляв за собою бігти, нікого не обманув. Тобто я біг там, у нього телефон, у мене годинник, тобто ми біжимо по своїм, тобто я просто розумію, що мені потрібно бігти Зараз, ну, якщо він, коротше, я бачу, що якщо він намагається порівнятися і наздогнати мене, тобто не просто там бігти на свої годину 20, а саме бігти за мною, типу, да, то мені потрібно бігти так, щоб він, ну, видихся і не зміг. Я знаю, що я не добіжу в такому темпі, але там я скину, і, типу, я добіжу в іншому темпі. І мені буде плюс-мінус норм. Я, типу, как би, витримаю. Я скину сильно темп, но добіжу там, да. І от по ньому я щось подумав, що він от не добіжить. Типу, він скине дуже сильно, типу, його обрубає. Ну, коротше, я думав, що його обрубає просто і все. І він, типу, ну, збавить сильно. В принципі, що і сталося. В принципі, що і сталося, бо, ну, по цьому я так відчував, що так і буде. Такий був і план. От, і через якийсь час я, чесно кажучи, не оборачувався, не біг, так що там за ним не цей, дивитись, не знаю. Ну, десь там я вже на останньому колі, я таки подивився, його ніде нема, думаю, окей, все, значить, спрацювало. Тобто весь цей час я вже біг як міг, але, ну, я бачу, що темп падає, там вже там десь і 3:50 був, і таке, ну, тобто десь після, по-моєму, години прям дуже погано стало. Половинка десь була година 18, по-моєму, ну, якщо по годиннику. По дистанції взагалі там же ж 22 кілометри з копійок, 22 200, щось типу того, то вийшло щось там година 22, по-моєму, ну, то темп там щось 3:45, по-моєму. Тобто, чесно кажучи, ну, планував на 3:40, а на 3:45 вийшло, ну, якось так. Прибіг перший, все класно, хоча, ну, скажу ж так, що конкуренції було не дуже багато. Хлопець, блін, не спитав його ім'я, красень вообще, пробіг, тримався. Єдине, він просто сказав, що, ну, це вже після ми забігу спілкувалися, що, в принципі, він більше десятки на швидкість ніколи не бігав. І, в принципі, отут помилка його, що він погнався за мною, тобто він, ну, міг би більш бігти в своєму темпі, і йому просто було б комфортніше і краще б він завершив дистанцію. А так, ну, как би, його трошки порубало на дистанції прям нормально так. От, через те, що він перебрав з темпом, і, ну, а бігти там на десятку, бігти 22, то как би тут це дуже велика різниця, прям дуже велика. От, тому тут, можна сказати, досвід трошечки, да, переміг. Тобто по силі, ну, в плані, що по швидкості чувак просто насипав, красавчик. Сподіваюсь, десь, якщо будуть наступні забіги, ми з ним побачимось. І от, ну, бо реально, ну, дуже класно. Прям ми тримались от нога в ногу, нога в ногу дуже довго. Навіть якщо брати там минулий забіг, там теж хлопці бігали, але там трошки був вже відрив, навіть після там, не знаю, п'ятірки. Тут ми просто насипали там 7, 8, поряд, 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 і прям десь обганяє поряд, і прям отак от все це постійно було. Це було класно, але це було важко. Признаюсь чесно, це було важко.
Друзі, а ми аплодуємо, аплодуємо, друзі!
Це перше місце у нього, так?
Людина 21 кілометр перша пробігла.
Зубко веселее!
Ти боком?
Ну що, як воно? Я і так, і так.
Нормально. А, тут ще на 10 хвилин більше.
Не дуже, погано.
Погано, та не бреши.
Ні, погано. Повільно.
Водички тобі.
Хип-хоп-маньяки на острие атаки, блин, оце.
Можна мене?
Слушай, сигаретка в зубах, реально, блин, вот так просто.
Налегке.
Налегке. Так он даже не спарил, он даже не спотел, понимаешь, ты глянь.
Каже, що йому погано, бреше, мабуть.
Ні, отут прям.
Отут в боку коле.
Бок, а потім отак от все. Що?
Судорога?
Так ти, мабуть, щось з'їв не те.
Ні. Це діафрагма.
Всі поклоняються цій баришні з медалями.
В принципі, в мене ще на цей день була запланована велогонка на 67 кілометрів, здається. Це Tour de France, Main Stage, квітня, да, це ж в квітні було. От, то, в принципі, я там трошечки щось десь перекусив швидесенько, після, не дуже швидесенько, поки там все закінчилось, поки там розвіз, щось зробив, перекусив там десь буквально через годинку. Тобто заїзд був, по-моєму, на 3 години вечора, або чи не, да, на третю. Я, тобто, о другій аж поїв, тобто я прям, і заїзд я поїхав не гонку, бо поїхав чисто вже, аби доїхати, бо, ну, чесно кажучи, мене так вирубило, я навіть на гонці їхав, на велогонці, а мене так вирубало, я хотів спати, бо, ну, це too much, там такий пульс був, щось таке спекотне, і це от сильно, коротше, мене теж сильно порубало, тобто бігав ми трошки більше. На фініші, до речі, вже там останні метрів 200 залишилось, я просто біжу, і мене хватає оцю діафрагму, бок, ну, він болів достатньо довго, да, а потім він просто схоплює, я навіть не можу крок зробити, вдихати, не можу вдих зробити, не можу крок зробити. Не знаю, я так оглядаюсь, бачу, його нема, думаю, що робити, я вже, ну, пішки йти чи що таке, я вже, ну, я не можу бігти, я прям збавляю, збавляю, збавляю. Я взяв таку за шкіру тут за бік, трошки відтягнув, таку відтягнув, щось там намагався зробити, ну, не знаю, якось промасажувати, відтягнути, щоб якось воно, ну, там, можна сказати, якийсь спазм, бо воно ж стискає, і якось трошки відпустило, я такий, окей, я ледве добіг. Тобто мені вже на фініші самому було, ну, гайки просто, я такий, пф, все. То, в принципі, велогонку теж проїхав, і все. Ну, тобто не те, що про велогонку, просто ще 2 годинки покрутив, можна сказати, чи там щось дві з чимось було. І на це мені на сьогодні, ну, на неділю мені було отак от з головою. Ну і, коротше, якщо так по розбор польотів, по гонці, що я зробив неправильно, не те, що я зробив неправильно, ну да, я <clears throat> розраховував на 3:40, і це було неправильно, бо цей темп, ну, не мій зараз, і я його зараз не тягну, в тому плані, що зараз далеко від пікової форми, і, коротше, я тільки почав от Не те, що входити, тільки почав якісь тренування робити по бігу. І, ну, у мене там нормальна там дихалка, щось те нормальне, але, ну, ноги і все це в комплексі не працює. Якщо це велосипед, окей. А якщо це біг, ні, не працює в комплексі. І от я там не можу всю дистанцію, навіть половинку тримати той темп, який потрібен мені цільовий, який я, в принципі, міг би раніше тримати. Тобто, будь я, наприклад, на піку, да, там ще там був би старт там, на пару місяців пізніше, і це все підготовка трималась, трималась, плюс оце без спазму в нозі, то темп, ну, я думаю, можна було б там на 3, там, година 16, наприклад, щось типу того пробігти, да, половинку, а не годину 18, ну, тобто на пару хвилин там легко. Тобто скинути і зробити лічник. <clears throat> Ну, то вже таке. Тобто не вистачає витривалості на темпі, ну і десь місцями швидкості. Хоча по швидкості от я сьогодні відбігав дуже непогано, от, але сама по собі витривалість хромає через це. Тому, от, в принципі, що я казав на початку, будуть направлені тренування на швидкість. І саме отакі от двушка, трьошка, може п'ятерочка потім пізніше. І довгі на темпі. В моєму випадку це десь, ну, хоча б по 3:50 там <clears throat> бігти, 3:50 там, до 4, то 3:50, 4, десь отак в цьому там 3:55 бігти там, ну, годинку до 2, тобто почати з години і до 2 доганяти оцей темп, наприклад, щось типу того. От, то, коротше, отакі справи, в принципі, і все. Дякую, що цей дивились. І це, в принципі, підготовка у нас, це п'ятий відос, підготовка пройшла, все пройшло, гонка пройшла, от. Маємо, що маємо. Далі вже подивимось і побачимось в наступних відео, що там буде. Поки що сам не до кінця знаю.